Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас. Добрий вечір. Давайте обговоримо наслідки 17-го засідання безпосередньо Рамштайну. Хочеться перепитати в першу чергу про коаліцію з посилення ППО України і потім, по можливості, розставити ті акценти, які можете повідомити нашій аудиторії.
Так, звичайно, добрий вечір всім. Коаліція з посилення ППО – це чергова ініціатива нашого президента, який намагається об'єднати всіх наших союзників стосовно мети. Ви пам'ятаєте, у нас була танкова коаліція, була там літакова коаліція, і зараз коаліція з питань ППО. Чому? Тому що в першу чергу до нас наближається зима, в другу чергу у нас з точки зору, ви бачите, що агресор почав застосовувати масові атаки дронів та ракет для того, щоб, в принципі, ідея головна полягає в тому, щоб виснажити наші системи ППО, вислідити їх для можливої атаки, а якщо не зможуть атакувати, то тоді просто виснажити з точки зору боєприпасів щодо наших ППО. І тому нам треба посилювати всі системи, як тактичні маленькі, так і стратегічні великі, такі як Петріот, IRIS-T і таке інше. На жаль, в світі є великий дефіцит таких систем, тому що вони виробляються багато років, коштують дуже багато і, в принципі, є велика проблема з постачанням, тому що коли вільних їх на ринку немає, і тоді треба приймати політичне рішення в певних країнах, фактично забрати з захисту своїх об'єктів і передати Україні. Але, на щастя, дипломатичні наші зусилля, вони працюють, і до цього було вже багато постачань, і зараз також в тих пакетах, які були анонсовані паном Остіном, який до нас приїжджав зі Сполучених Штатів, та також з міністром оборони Німеччини, який приїжджав, в принципі, є стосовно боєприпасів більш-менш є вже задовільна ситуація, а стосовно самих систем запуску ще є питання, але я сподіваюся, що ми їх вирішимо до нового року.
Ну, от ви згадали про Ллойда Остіна і, зокрема, про ті країни, які нам допомагають посилити ППО. Ллойд Остін же закликав понад 50 учасників Рамштайну, представників країн, долучитися до цієї новоствореної коаліції ППО, але він виокремив саме Сполучені Штати Америки, Німеччину і Францію. Ну, Німеччина нам обіцяє і новими пакетами, і посилювати ППО IRIS-T в той же час. А от, наприклад, Франція кроталями допомагала, наскільки я пам'ятаю, що в 22-му році. Що відомо, можливо, про співпрацю з Францією і які країни можуть ще, ну, потенційно активно долучитися вже тепер?
Ну, з Францією є проблеми з точки зору їхніх виробничих потужностей, але, на щастя для нас, лідер країни самої Еммануель Макрон, він намагається взяти лідерство в цьому питанні, тому вони намагаються через свої концерни або зв'язки з іншими державами просто взяти це на себе і постачати для нас нові системи. Те, що ви помітили останній раз, коли вони нам постачали щось, це було досить давно з точки зору ППО, і тому, ну, ми на це їм прямо там і так як і кажемо, що у вас втратилась певна ініціатива, і вони намагаються зараз цю ініціативу наздогнати. Що стосується інших країн, є питання по Норвегії та Швеції. Це напрацювання. Сподіваємося, що вони втіляться в життя вже до нового року, що будуть якісь гарні позитивні новини.
Хотіла також перепитати, Ллойд Остін говорив про те, що очікує єднання в роботі над посиленням ППО українського, але також він сказав, що ми організовували коаліції, спрямовані на розбудову військово-повітряних сил України і інформаційно-технологічних її можливостей. А тут про що йдеться? Що мається на увазі?
Ну, в першу чергу це про системи радарні, тому що одна справа, коли ви маєте різні системи, які один з одним не дуже поєднуються, а інша справа, ну і тоді у вас обмежені спроможності з точки зору військового застосування. А інша справа, коли у вас є радари і є питання по сенсорах, які, як далеко вони бачать, тому що, наприклад, з F-16 зараз є така дилема певна, коли ми їх просили, тоді у росіян не було потужності збивати їх на дистанції. Зараз те покоління перших F-16, які ми чекаємо, росіяни вже зробили певний апгрейд своїх систем по С-300 та по С-400, і вони вже дістають на більш дальній дистанції, ніж ті радари, які встановлені на цих літаках. І тому це така, знаєте, певна гонка озброєнь, і треба нам також працювати швидше, як з міжнародними партнерами, для того, щоб теж апгрейдити ці системи, щоб вони надавали нам так звану асиметричну перевагу у війні, бо інакше у нас так трапляється, що спочатку йде політична домовленість, що щось нам надати, а потім безпосередньо постачання цих товарів, на жаль, Десь з об'єктивних причин, десь з політичних причин затримуються, і коли воно вже до нас доходить, то ми втрачаємо оцей, от, знаєте, золотий момент застосування.
За 20 місяців широкомасштабного вторгнення Великої війни створився неймовірний запит щодо від суспільства, запит щодо реформування мобілізаційних заходів, в тому числі і проведення ВЛК, і роботи ТЦК. Є кілька ініціатив від депутатів, зокрема від «Слуг народу». Зокрема, наприклад, пан Мазурашу пропонує такий ліберальний варіант щодо служби за покликом і за бажанням, але там є цікава складова в контексті інфраструктурної мобілізації, щоб люди працювали на відновлення. Його, до речі, вже зареєстрували. Кілька днів чуємо про так само інші законопроекти, наприклад, від Безуглої і Веніславського, де також можуть там спростити, скажімо, мобілізацію для студентів або ув'язнених. Розкажіть трошки про це, які їх перспективи.
Так, дійсно багато дуже, бо питання мобілізації, воно стосується майже кожного громадянина країни, і тому, звичайно, в кожного народного депутата, як окремого суб'єкта законодавчої ініціативи, виникають багато колись гарних, колись не дуже гарних ідей стосовно того, як врегулювати це питання. Є декілька, я так би сказав, кластерів питань, які стоять на порядку денному. А вони зараз всі оформлені або в окремих законодавчих ініціативах, або зараз на комітеті в нас ми намагаємося зробити такий більш комплексний, інтегральний законопроект. Перший кластер – це що робити з людьми, які 2 роки без ротації воюють на фронті. Ну, вочевидь, що треба якісь відповідь на це питання давати. І ми від військових багато чекаємо цих відповідей, вони не надають, тому ми зараз вже як депутати, які здійснюють цивільно-демократичний контроль, будемо самі вимагати від військових надавати відповідь або будемо просто самі приймати рішення. Це перше питання. Друге, яким чином, чому не можуть демобілізуватись, наприклад, інваліди першої та другої групи, тому що це, ну, дуже странна ситуація, що якщо у вас в родині є інвалід першої або другої групи, то ви маєте право демобілізувати, щоб доглядати їх. А якщо ви сам інвалід першої та другої групи, якимось чином ви опинилися серед військових, то у вас немає права на демобілізацію. Ми це будемо виправляти. Третє. Людина, яка була в полоні, була забрана з полона додому, зараз не має права бути демобілізованим. На наш погляд, це теж треба врегулювати і надати право таким людям бути демобілізованим. Четверте, наприклад, люди, які мають активну фазу онкохвороби. Онкохворі люди, вони не дуже обмежено можуть виконувати роботу військового, то теж треба це врегулювати. Це те, що як піти з армії, да? А є питання, яким чином збільшити потужності ТЦК з точки зору мобілізації. Тут є теж ініціативи. Є ініціатива ще по призовному віку якось цей процес врегульовувати. Є ініціатива, яка дозволяє, розділяє питання бійці на фронті умовно і бійці, які працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Є така ініціатива. Тобто є багато насправді питань, які треба врегульовувати. І я хочу, ну, щоб зараз, знаєте, це питання дійсно стосується кожного, щоб не чутки такі, не підтверджені чутки не розносились по країні. Зробити краще так, що коли в нас на комітеті ми вже сформулюємо якусь редакцію певну, тоді зробити вже ефір з вами і про це розповідати. Бо зараз це питання дуже чутливе і, знаєте, ідея – це не завжди є те, що потім буде втілено в законі. Тому краще все ж таки працювати і обговорювати вже конкретний документ, який з'явиться до нового року точно.
Давиде, ну тоді уточнення. Тобто ми правильно вас зрозуміли з Назаром, що кілька законопроєктів ви об'єднаєте, пройшовшись по тих моментах, які ви зараз згадали, коли з'явиться цей великий законопроект, і ви кажете, будемо обговорювати потім, щоб потім не було запізно обговорювати, бо, можливо, якісь проблемні речі варто обговорити зараз. Тим більше ви сказали, що з військовими певні моменти треба обговорювати.
Так, дивіться, я сформулював так само, у нас є більше 10 законопроєктів, які так чи інакше регулюють питання мобілізації або демобілізації. Тому ми намагаємось зараз на комітеті створити певну таку, ми називаємо це так, робоча назва, матриця мобілізації та матриця демобілізації, тобто всі ці умови скласти в єдину таку таблицю і врегулювати ці питання. Це буде зареєстровано як з найбільшою вірогідністю як комітетський законопроект або окремий законопроект, який підпишуть всі члени комітетів та лідери фракцій, для того, щоб був певний консенсус по цьому питанню. Проведуться, звичайно, ми нічого не робимо без консультації з Міністерством оборони та Генеральним штабом України. І потім, коли буде умовний консенсус по цьому питанню, ми це будемо виносити до зали. По термінах, те, що ви кажете, я думаю, що це станеться десь всередині грудня, буде вже перше читання, можливо, розглядатися, а до кінця року ми будемо намагатися це проголосувати.
Зрозуміло, дякуємо вам. Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку.